І що ж, друзі, всім привіт! Мене звати Сашко, і сьогодні це моє нове осіннє круте відео. І сьогодні у цьому відео я, як завжди, продовжую свою рубрику "Корисна інформація за ноутбуком". І сьогодні буде дуже цікавий ролик, який я для вас підготував. Ну а перед початком відосу раджу вам всім поставити свої королівські вподобайки і підписатися на мій канал, щоб не пропускати мої нові осінні відоси, ну і зимові, і так далі. Коротше. Ну, коротше, ви мене зрозуміли. І я не гаю часу, натискаю на нашу осінню кнопочку і вперед читати. Погнав читати, так. І так, що таке металошукач та чим він відрізняється від міношукача? Міношукача. Сьогодні, коротше, у нас буде відрізняючий ролик, чим відрізняється звичайний металошукач від міношукача. Ну, давайте, по-перше, я додам свої цікаві факти, а потім буду читати. І так, давайте звернемо увагу на назви металошукач та міношукач. Металошукач — це той пристрій, який, ну, звісно, шукає металеве щось таке. Тому звертаємо увагу на назву металошукач. Метал, він шукає метал. Тепер міношукач. Ну, логічно, що він шукає дуже небезпечні міни. І так його і назвали. Міношукач. Він дуже схожий, як і металошукач, але він шукає тільки міни, не метал. А металошукач, він шукає всілякі скарби, там алюміній, метал і все інше. Я думаю, я вам зрозуміло пояснив, але якщо вам зрозуміло я пояснив, то ну, сподобалось, що я вам розказав, то, звісно, поставте лайк. І так, давайте читати. Металошукач — дуже корисний прилад у багатьох відношеннях. Аматорська модель здатна допомогти відшукати, наприклад, старовинні монети або втрачену обручку на пляжі. Ну, як я і казав, він шукає щось таке дорогоцінне, ну, взагалі я дорогоцінне не казав, але то не суть. Я і казав, що він шукає метал, шукає алюміній і так далі. Ну, коротше, ви мене зрозуміли. І так, <clears throat> професійні моделі здатні здійснювати точний пошук певних металів, показувати розміри та глибину залягання об'єкта в ґрунті. Це лише два яскраві приклади використання металодетекторів. Майже відразу після появи цих пристроїв з'явилася ще третя сфера застосування – охоронні структури та армія. Без металошукачів <clears throat> складно швидко здійснити пошук забороненої зброї або пошук та Знешкодження вибухових пристроїв. У цій статті ви дізнаєтеся, що таке металошукач, які вони бувають, як працюють і чи може металошукач замінити міношукач. Ну, назви дуже майже схожі, але вони відрізняються, як вам я і сказав. І так, давайте читати історію металошукачів. А вся подробна інформація ви дізнаєтесь за посиланням в описі під цим відео. І так, історія металошукачів. Електронний металошукач був винайдений у 1924 році у США. Нічого собі. Оце так. Спочатку прилад розроблявся для запобігання крадіжкам металевих деталей з заводів і був запатентований як міст Чілсона на ім'я винахідника. Металошукач використовував схему, що базується на принципах радіопередачі сигналу. Згодом користь металошукачів була помічена в інших галузях, як промислових, так і військових навіть ось так. Вже в 1927 році прилад успіхом використовувався шукачами скарбів для пошуку металів, що знаходяться під землею. За конструкцією даний апарат являв собою індукційний двокотушковий детектор, що діяв за принципом прийом передачі. Так, і давайте прочитаємо початок бренду Fisher і ось так от. І будемо закінчувати даний відос. Ну, а я як сказав, вся подробна інформація буде в посиланні під цим відео. І так, в 1929 році іммігрант з Німеччини, інженер Герхард Фішер, який проживав у Голлівуді, представив пристрій, названий металоскоп. Це була досить важка конструкція, 10 кг, оснащена батареями, електронними лампами, навушниками, а також передавачем та приймачем, які з'єднувалися між собою дерев'яними ручками. Нічого собі, оце так. <clears throat> Примітно, що для роботи подібним пристроєм для оператора не помітно жодних спеціальних навичок і знань. Електронні збурення, спричинені металом, реєструє ламповий вольтметр. Я в фізиці ізучав, вольтметр — це те, що вольт ізмічає, ну, неважливо. Не суть. Так, цей прилад користувався величезною популярністю у служб міського господарства для пошуку трубопроводів, рейок, проводки, кабелів та інших металевих об'єктів та конструкцій, закопаних у землю. Пізніше Фішер розробив спрощений варіант продавати набори креслень та інструкції разом зі стандартними радіодеталями. Пристрій, названий М-скоп, Міскоп, мав середню, але вже регульовану чутливість, а як індикатор застосовувався той самий ламповий вольтметр.
Герхард Фішер відійшов від справ у 1967 році, а компанія Fisher продовжила успішну роботу на ринку і на сьогодні має велику лінійку пристроїв та заслужену популярність. Ось і все. На цьому все, ролик підійшов до кінця. Якщо вам сподобалось відео про металошукач, то обов'язково поставте вподобайку, якщо хочете мати металошукач, і якщо ви дізналися інформацію про сам металошукач. Я дуже хотів би користуватися металошукачем, щось би знайти таке цікаве. Ну то так, мрії мріями. Вся детальна інформація за посиланням в описі. Ще я постараюсь знайти якийсь цікавий ролик, який вам все детально розповість про металошукач. Ну все, з вами був Сашко, всім гарного настрою, бережіть себе і до наступних моїх осінніх відосів. До побачення.